Привіт! На зв'язку Клек, і ви на каналі Сонячна сторона місяця. Почалася одна з найестетичніших, на мою думку, півроку, і на мене нізвідки навалилася тонна мотивації, натхнення і продуктивності. А щоб ви також могли поромантизувати цей період, ловіть невеличкий список того, що можна переглянути восени. Я відібрала свої улюблені стрічки, які мають, власне, той вайб гарбузиків, золотої пори, каштанів, естетичних плащів, кави з корицею, і цей ряд можна ще довго продовжувати, але загалом вони задають той самий осінній настрій, щоб робити вигляд, що ні дощ, ні початок грьобаного навчання не зіпсують вам ці 3 місяці. Я озвучуватиму лише короткий опис сюжету, без спойлерів, і трохи про те, що ж у цих стрічках такого осіннього. У кінці буде бонус, книжкова осіння рекомендація для тих, хто надає більшу перевагу книгам, тож залишайтеся до кінця і поїхали! Дівчата Гілмор. Це єдина робота в цьому відео, до якої я не можу використати прикметник «геніальний», але я не впевнена, чи можна знайти кращий осінній серіал, адже він поєднав у собі не лише абсолютну і безапеляційну осінню атмосферу, він настільки осінній, що навіть у літніх і різдвяних епізодах відчуваєш настрій золотої пори і чуєш шурхіт бронзових листочків і аромат гарячої кави. Певно, бо герої там п'ють по 10 разів на серію. А і також серіал містить у собі непогану таку мотивацію на навчання. Як там твій диплом, Клех? Телесеріал початку 2000-х, сюжет якого розповідає про маму і дочку Лорелай і Рорі Гілмор. І так, у них фактично однакові імена, просто Рорі – це скорочення, котрі живуть у маленькому американському містечку і, крім суто сімейних вуз, мають динаміку найкращих подруг, яка і є ключовим тоном серіалу. Рорі – добра, мила, дуже працьовита і старанна дівчина, яку на початку серіалу запрошують у школу для геніальних геніїв, що допоможе їй прокласти дорогу до її мрії – у Гарвард. Лорелай же молода мати-одиначка з багатої привілейованої родини, яка завагітніла у 16 років і втекла від батьків будувати кар'єру і виховувати дочку одна. Сюжет містить безліч комічних ситуацій, висвітлює різноманітні родинні динаміки, турботи й конфлікти, які що? Правильно, по закону жанру майже завжди вирішуються до кінця серії. На думку багатьох, уваги вартують лише перші 2-3 сезони, після чого з арками персонажів і їх розвитком відбуваються досить дивні речі. І та ж Рорі, яка в першому сезоні є чи не найулюбленішою персонажкою, починає дратувати, а її дії і поведінка викликають багато запитань. Незважаючи на всі проблемні місця серіалу, він вартий уваги принаймні перші сезони і буде просто ідеальним осіннього дня чи вечора під час готування їжі або в перервах між роботою і навчанням. Залишу в описі до відео список власне серій, які сфокусовані на навчанні Рорі, може кому треба для мотивації. А ще в інтернеті є весь список прочитаних нею книг, який може також стати в нагоді, кому цікаво. Радила б дивитися серіал в оригіналі задля кращого розуміння жартів і відсилок. І цей серіал повністю заслуговує своє місце в цьому списку. Однієї заставки, думаю, буде досить у якості аргументу.
За садовим парканом. Огляд на даний шедевр став першим відео на цьому каналі, тому багато мусолити зараз не буду, обов'язково переходьте і дивіться. Події відбуваються на Геловін, і більш осіннього свята в сучасній поп-культурі навряд можна знайти. Історія розповідає про двох братів, які потрапляють у дуже незвичайне місце під назвою Невідоме і намагаються знайти шлях додому, проходячи сайд-квести з персонажами, що зустрічаються їм на шляху, і впевнено зростають за своєю аркою героїв. Нетривіально обіграна історія, яка частково є казкою, але також і дечим більшим. А атмосфера золотої осені і мультяшності, яка грає на контрасті з моторошним присмаком самої історії, робить серіал просто ідеальним для холодного осіннього вечора з чашечкою какави і теплим пледиком. Крім того, він коротенький і можна осилити за один перегляд, адже на весь піде трохи менше 2 годин. Спілка мертвих поетів. Я довго відкладала даний фільм і дарма, адже він став моєю новою гіперфіксацією. Він чудовий, це ідеальний експонат стилю і естетики Dark Academia. Картинка, звісно, теж має неймовірні осінні настрої і естетику навчального процесу. Стрічка розповідає про приватну школу для хлопчиків приблизно на початку 60-х років минулого століття. Наш головний герой Тод досить невпевнений у собі хлопчина, брат якого у свій час був у цій школі найкращим студентом, саме тому вже прослідковуємо певний конфлікт героя з очікуваннями батьків. Отже, він потрапляє у цю школу, де одразу знайомиться зі своїм новим сусідом Нілом Перрі та його компанією друзів, які у вільний час разом вчать латинь, тригонометрію і нічого цікавіше нелегального куріння цигарок, конструювання радіо і намагання відповідати очікуванням батьків не роблять. Але все змінюється, адже в їх школі з'являється новий вчитель англійської містер Кітінг, який намагається показати юним особистостям усю швидкоплинність життя, навчити бачити і цінувати його красу і допомогти знайти свій голос, думку і стиль. І за прикладом нового вчителя у його шкільні роки студенти засновують таку собі спілку мертвих поетів, де вони збираються в якійсь печері в лісі біля школи після комендантської години, розказують страшні історії, читають один одному поезію і просто веселяться і радіють своїй юності. Але, на жаль, реальність і суспільні вимоги поки ніхто не відміняв, ба більше в ті часи. Фільм про дорослішання, перше кохання, бунтівний запал юності, перші спроби дійсно стати кимось і також будьте готові до скла, бо мене хоч і не пробило на сльози, але було досить близько до того. Ви будете в захваті від атмосфери і персонажів, є цілком значний шанс, що зможете надихнутися на більш продуктивне навчання або творчість, чи й цілком переглянути своє бачення життя. А бонусом вивчити як мінімум одну фразу на латині, тому обов'язково до перегляду. Для книжкових любителів можна також прочитати й сам роман Ненсі Кляйнбаум, на основі якого знятий фільм.
Кораліна в країні кошмарів. Це ще один базовий мультфільм на Хеллоуін. Я досі в шоці з того, як люди створюють подібні роботи та й взагалі стоп-моушен такої якості. А з приводу того, яку увагу Тім Бертон приділив прихованим деталям і їх кількості, взагалі знята ціла кіпа окремих відео. Історія про дівчинку, яка разом із родиною переїхала до нового будинку. Її батьки постійно зайняті роботою, через що приділяють мало уваги Кораліні. Крім того, режисура була побудована таким чином, щоб глядач буквально відчув, наскільки одинокою вона почувається, навіть коли комунікує з кимось. Нудячись і тиняючись будинком, Кораліна знаходить маленькі дверцята в стіні, а мама допомагає їй знайти ключ від них. Проте за ними виявляється лише цегляна стіна. Але вночі, коли дівчинка прокидається від шурхотіння мишей, за стіною з'являється фіолетовий портал. І за законом жанру, і за допомогою цікавості і допитливості Кораліни ми потрохи дізнаємося більше про місце, куди він веде. Моя слабка психіка не дозволяє мені дивитися фільми жахів, і це, певно, максимум, що я можу собі дозволити, але дана мультиплікація після невеликого занурення в деталі дійсно відчувається моторошною. І, може, до цього додає і сама особливість стоп-моушену, адже у ньому люди беруть матерію і надають їй руху і життя, і саме це, може, утворює те не дуже комфортне фонове відчуття, яке нерідко супроводжує спостереження за такою анімацією. Фантастичний містер Лис. І ще один шедевр стоп-моушену, а на додачу одна із робіт геніального Веса Андерсона. Під час перегляду я отримала дуже незвичний кінематографічний досвід, як завжди з Весом Андерсоном, в принципі. І без пояснювальної бригади в Ютубі й довгих роздумів перед сном цей мультфільм так і залишився для мене просто ламповим і дивним. Уся картинка так і кричить осінь, і під час перегляду з'являється бажання з'їздити до бабусі в село та з'їсти гарбузового пирога з чаєм. Сюжет розповідає про містера Лиса, який живе зі своєю дружиною та сином у норі і веде колонку в газеті. У той час, як у молодості, він займався крадіжками різної худоби. І от зараз у своєму рутинному житті він хоче змін. Він знову хоче відчути своє тваринне єство і після переїзду з нори на поверхню вирішує піти на останню велику нелегальну справу. Насправді цей мультфільм явно потребує окремого відео з детальним аналізом, адже він наповнений безліччю підтекстів і сенсів. Але анотуючи, скажу, що він про вирішення внутрішніх конфліктів, вибір у житті та природу людського єства загалом. Звісно, у даному випадку виражене за допомогою прийому уособлення, тобто надання людських рис тваринам. Тому, якщо вас цікавлять подібні теми і ви любите стоп-моушен, однозначно варто подивитися. Маленький цікавий факт: за основу сценарію цієї стрічки була взята книга Роальда Дала, яка має аналогічну назву. Ну і бонусні книжні рекомендації. Таємна історія Донни Тарт. Вона йде наряду зі спілкою мертвих поетів, будучи зразком і, певно, що біблією <laughs> любителів естетики Dark Academia.
Головний герой Річард Пейпен усіма правдами і неправдами тікає з батьківського дому у сонячній Каліфорнії і вступає в Гемден коледж. Хлопчину цікавило вивчення греки, але з цим у закладі була проблема, адже викладач предмету дуже цікавий та Екстравагантний чоловік, який навчає мізерно малу кількість особливих, на його думку, студентів, яким сам викладає всі інші предмети, створюючи таким чином певну спілку обраних, яка оповита загадковістю та елегантністю. Атмосфера, яка частково також створюється їхнім смаком в одязі, а саме це старі класичні костюми, окуляри, пенсне. Крім того, усі члени цієї групи, а без Річарда це всього-навсього 5 осіб, походять із заможних родин, на відміну від головного героя. Тим не менш, уся ця аура вишуканості затурманює Річарда, і він вирішує хай там як потрапити у цей клуб виняткових осіб. І йому це вдається. Хоча в кінці кінців це виявляється не такою вже й гарною ідеєю, адже на території коледжу проливається кров, і маленький колектив золотої молоді відіграє в цьому не останню роль. Антична класика, цікаві заняття, гулянки з новими друзями є вся краса юності без жодної думки про наслідки. У кінці книги розумію, що, певно, таким чином авторка намагалася розвіяти бажання романтизувати схожий образ життя, але, можливо, вийшло навпаки. Проте книга цікава, осіння і неймовірно вайбова. Можна надихнутися на вивчення древніх мов або просто на вивчення будь-якої дисципліни та загальне поповнення свого багажу знань, чи просто цікаво і весело провести час у компанії чашки кави та цієї книги, тому однозначно раджу до прочитання. І поки я писала сценарій до цього відео, я вирішила додати ще одну книжкову рекомендацію, але уже фанфіку. Тільки не треба, будь ласка, одразу закочувати очі, адже це не просто фанфік, це більше, ніж фанфік. Робота написана на найвищому рівні, набагато краще, ніж деякі книги, і називається вона All the Young Dudes. Залишу нік авторки і посилання також в описі на те, де можна прочитати в оригіналі. І там, здається, є й декілька глав українською. І розповідає історія про альтернативні події, які трапилися до того, що описується в всесвітньо відомій серії фільмів і книг про Гаррі Поттера. Не про ті події, які оповідалися в «Фантастичних звірах», а саме про еру мародерів. А якщо вам це ні про що не каже, то саме про покоління батьків Гаррі, тобто Джеймса та Лілі Поттерів, Сіріуса Блека, Ремуса Люпина та інших. До речі, історія якраз таки центрується на Ремусі Люпині, це був викладач Гаррі, хто пам'ятає з фільмів, тобто той самий Вовкулака. Історії персонажі прописані настільки добре, що з'являється відчуття, ніби це канонічний приквел від Роулінг, в деяких моментах навіть краще, ніж Роулінг. Чарівна атмосфера Хогвартсу у 70-х і 80-х роках минулого століття, яка особисто для мене дуже сильно перегукується з уже згаданим суспільством мертвих поетів, і яку я дуже обожнюю за ту ж естетику Дарк Академії, бажання навчатися, отримати 100 балів з усіх предметів і стипендію на додачу. Проте майте на увазі, що історія, крім того, має романтичну лінію, яка, можливо, Неочевидна для декого, для більшості, яка розвивається дуже повільно і поступово, тому є доречною, прекрасною і взагалі просто плачу, вилила літр сліз відра, просто читаючи цей твір. Забула сказати, що авторка також використовує велику кількість посилань на британську рок-музику тих часів, тому є також можливість просвітитися в культурному плані і поповнити непогано так свій плейлист. Але якщо ви знаєте сюжет самого Гаррі Поттера дуже добре, то маєте усвідомлювати кількість скла, які там будуть. Тому готуйте хустинки, відра для сліз, я не знаю, тому що буде боляче. Тому удачі! Ви будете страждати.
Це були всі мої рекомендації. Якщо дивились щось з цього списку, діліться враженнями у коментарях, а також власними улюбленими осінніми стрічками. А з вами була Сонячна сторона місяця. Дякую за приділений час, мирного неба і до зустрічі!